Так от весь його виступ переважно був юхня. І це він якби про свій виступ сказав. Хоча, ну, кілька таких вставочок, які можна, я от уважно подивився, і кілька речей можна було б вибрати, і самі по собі ці есе, ну, видно, йому ж його ж натаскували і казали, оце скажи, оце те, що треба закинути. По-перше, було дуже затягнуто. Тепер всім експертам, які, ну, доповідну записку будуть робити, хтось для Макрона, хтось для, ну, а в першу чергу для Трампа, але хтось і для Шольца, для всіх, і для Путіна хтось буде робити, да, там, типа, що наговорив Володимир Олександрович. Багато тексту, це треба було ужати. Ну, але між тим. Так от, мене там потрясло кілька речей, а от насправді найбільше от про те, що він сказав, він каже, ну вони нам казали, все, Путін нападе, Путін нападе, Путін нападе, Путін нападе, типа достали, от юхня. А вони должны були прийняти санкції і дати зброю. Стоп, Володимир Олександрович, це ви юхню кажете, тобто противник не напав, а ви хочете, що там, типа, так, як ми підозрюємо, Зеленський це заперечує, тобто, ну, як має Байден, ну, з точки зору Зеленського, як міг зробити Байден? Байден прислав сюди емісарів даже, директор ЦРУ приїхав, Блінкен приїжджав і казав, нападуть точно. Володимир Олександрович, ой, не учите жить, помогите деньгами. Там, типа, виходив, казав, та ми тут про шашлички, не ведитесь, не ведитесь. Но Байден оце все побачивши, не ведитесь, там, типа, не учите жить, должен був сказати, ще Путін не напав, але ми вже санкції зараз, блін, все, завалим санкції. Типа, Володимир Олександрович, це ж, оце буде не юхня, да, коли ще не напав, тобто ще напад, агресія не відбулась, а ми упреждаємо санкції. А це не буде провокація для Путіна? Ну, мабуть, же ж, ну, принаймні це не привід для війни, але скаже, йо-моє, ми тут ще тільки, ми ж мирні там люди, а тут уже проти нас санкції. А чого проти нас санкції? Там, типа, то, що Байдену приснилось, що там ми нападемо, так ми ж не собираємося нападати. І Путін же ж казав, Лавров, ці всі, вони ж казали, ні, ніхто нападати не буде. Да? Вони ж інтригу зберігали до кінця. І Путін, і Зеленський. Тут вони ж в одному ряду, да, там казали, ні-ні-ні, ніхто на кого не нападає. І тільки Байден і західні союзники казали, напад буде. Так от, з точки зору Зеленського, ну, тобто вдуматися в його логіку, це не юхня, коли сказати там, типа, а чого ж ви, гади, не дали санкції, 24-го напав лютого Путін, а ви ще 1 січня не ввели по ньому всі санкції. Чого ви не дали F-16 нам ще там 23 лютого, а? Ну, ви знали, що він нападе, не дали. Так, блін, понятно, моїм відношенням до підготовки, а?
Чого ви небо не закрили, так як всі просили?
Кажу, чого небо не закрили нам, ПВО не
Да, небо не закрили. А все того, що Володимир Олександрович, ти казав, та не учите жить. Та казав, та типа, та, блін, не сійте паніку, ми тут самі розберемося, у нас шашлики в маю. А тут ви тут приходите там, і понятно, що тобі, і при тому, що він же ж бреше трошечки, що енлави вже ж поставляли, вже ж летальну зброю поставляли, не тільки шоломи там всякі і то сьо. Мало того, є ж багато фактів, поставляли радянські типи озброєння і поляки, і болгари, тобто поставки йшли з країн НАТО. Поставки з летальної зброї йшли до вторгнення. Володимир Олександрович, так що трошки якби б не по суті, чуть-чуть, да, і я би сказав, що недостатньо давали, треба було активніше підтримувати, але до факту агресії, понятно, що ніхто б санкцій не вводив. І тепер Володимир Олександрович це все кинув з ног на голову. І своєму електорату каже, так вони ж, ми ж тут, блін, кажемо, війни не буде, а вони, гади, не дають нам зброю. Ну, блін, оце нормально. Це не юхня, там він це ж до тьоті Дусі апелює. Ну, це нормально, я кажу, шашликів маю, а вони, гади, зброї не дають. Ну, це, ну, хто вони після цього? І так, типа, Володимир Олександрович, ви при пам'яті, блін, ну, розумні ж люди розуміють, ну, тьотя Дуся, може, не пойме. Вона тільки пойме твою емоцію, що там, типа, ну да, ну по факту ж не примінили ж санкції 23 лютого, все ждали 24-го, поки не нападуть. Ну да, так і буває, санкції вводять проти агресора. 23 лютого, ну, по великому рахунку, Путін не вважався на Заході агресором, то що війна на Донбасі, там, ну і понятно, що для нас це однозначно війна була, але на Заході там всі там сумнівались, вважати це війною, чи це там внутрішній конфлікт, як Путін і нав'язував, да? Як і Володимир Олександрович говорив в 2014 році. От. Так що я би сказав, що два ці після новорічних інтерв'ю Зеленського – це юхня. Це, ну, якесь непорозуміння. І тільки з точки зору, от як технолог, я його можу виправдати, його технологів, тобто Міша, респект, це Подоляку.
Я просто...
А от Володимир Олександрович як виборець, ну я не був виборцем Зеленського, але умовно як людина, яка ходить на вибори і очікує від президента, що президент може, коли на шашликах з Єрмаком, вони можуть там, ну я, звісно, з ними на одні шашлики ніколи не поїду, ну якби б таке, наприклад, вийшло, то ну можна ж там, коли ну, троє здорових мужиків жарять шашлики, можна, під півас можна, там, якщо у вас так прийнято, ну ви так і робите, да? Ми вже говорили про це, але на загал президенту, коли всі посольства це послухають, так не можна робити.
Десь так.
Просто ви, ось зараз наша глядачка Марія пише: Зеленська не допоможе, скумбрію по 8 ніхто не забув. Зараз буквально виведу на екран для того, щоб ви, друзі, могли.
Да. Да, було.
І це не найгірше, як вона пропонувала здавати патріотів. Не буду далі цитувати, друзі, давайте обмежимося такими, тому що нас можуть просто, покарати за це, я маю на увазі сам YouTube.
Да, дальше. Да.
Тим не менш, друзі, от я про що хочу сказати от в цьому контексті. Тобто виходить, що я пам'ятаю, що тоді, як опозиція пропонувала 50 мільярдів гривень виділити терміново, коли вже ця інформація звучала про вторгнення, вже про це всі говорили, обговорювали на різних ефірах. ОПЗЖисти розповідали нам про те, що та ніякого вторгнення не буде, заспокойтеся. Верещук займалася шатлами. Нам розповідали про те, що та заспокойтеся, економіка впаде, якщо ми будемо панікувати. От, просто, а тепер виходить, Володимир Зеленський інфантильно, абсолютно розказує, що партнери не допомагали перед вторгненнями. Володимир Олександрович, ви мали у вересні місяці звернутися до Сполучених Штатів і скликати Радбез ООН з інформацією про загрозу російського вторгнення, сигналізувати про це всім, показати ту карту вторгнення, карту напрямків.
Да.
Ви вже мали цю карту. Вам розповідали про те, звідки будуть заходити. Вам розповідали про Ірпінь і Бучу, і Гостомель, куди мали заходити росіяни. Про Сумську область розповідали, про Кримський напрямок розповідали. Все це вже було відомо. І Володимир Олександрович мав виступати вже на різних майданчиках, закликати партнерів. Отоді треба було збирати Рамштайни, саміти миру і так далі. І розповідати, що ні, дивіться, треба Україні допомагати, а не розказувати про шашлики
Абсолютно погоджуюсь.
і про те, що економіка впаде.
Да. Да, бо зараз паніка, почнуть гроші виводити. Ми ж це все пам'ятаємо. От, так оце була не юхня, Володимир Олександрович, це було все там в здравому разумі. А я ще, хочете, ще одну річ скажу про їхню підготовку до війни. То що він тепер же з здорової, голови на хвору ж так перекладає, що от союзники не допомагали, союзники замість того, щоб там, типа, трендеть, да, там, вони б мали б санкції вести. А Володимир Олександрович мав би ввести отаку річ зробити. У нас вже підзабулося в 22-му році, от я вам розкажу три типових приклади поведінки голів громад в Сумській області. Коли окупували, ну, майже всю область, ну, Суми закрились, там Шостка, ну, закрилися, не впустили до себе, не були Глухів окуповані, але все, що умовно по трасах, вони ці населені пункти окупували, да, особливо там дісталось Тростянеччині, тому що вони на Охтирку йшли, да, Охтирка відбилася, місто герой, молодці. Але от три голови громад і вчинили всі троє зовсім по-різному. Один відступив із прикордонниками, це прикордонна громада, от буквально на кордоні, да? І він просто відійшов з прикордонниками. І йому потім закидали, кинув громаду, там, не залишився, там втік, там, типа, він не втік, він відійшов з прикордонниками, вступив в ЗСУ і далі воює в ЗСУ. Ну, просто відійшов, не став залишатися. Інший сидів підпілля, десь з погріба там дав якісь команди, але не вийшов. А третій взяв і вийшов до окупантів, без хліба, солі, щоб ніхто не подумав, нічого. Але каже, ну ви тут прийшли, але мені ж треба забезпечувати людей ліками, там, необхідним, хліб пекти. І пік хліб. Але окупанти теж приїжджали, кілька там лотків з хлібом забирали. Всіх трьох звинуватили в зраді. Той, що втік, той, що ховався в погрібі, фактично в підпіллі, в якому підпіллі, а той, що вийшов до окупантів, ну, той, ну, обмежено, але залишався здійснювати свої функції. Проти всіх трьох там відкрили карні справи. А на мене винуватий Зеленський, який не провів жодної до того наради для голів громад, хоча б прифронтових областей, там типа чудаки. А тепер слухайте, як себе вести, коли в ваше село чи в ваше місто, невеличке містечко, зайшли супостати, да? Що ви от ведете себе так, ви ведете себе так, ви ведете себе так. В одній із шкіл Сумської області розстріляли директора школи. Невеличка сільська школа. Чому? Вимагали від неї просто ключі, щоб вона відкрила, не просто відкрила школу, а запустила там же ж оці ж, ну, обігрів, щоб вони могли погрітися. Вони ж мерзли в березні місяці, морози якраз вдарили люті, щоб вони просто в школу зайшли. Понятно, що там вони там нагадять, там все, але, ну, вони вимагали. Вона десь ховалась там з ключами, взяли, стрільнули. Там, типа, а тому що ніхто не розказав, а де починається колаборація? Якщо я директор сільської школи, в мене вимагають ключі, я віддам, мене будуть судити чи ні? Мені ж ніхто не пояснив. Ніхто елементарно, блін, елементарно не сказав, як відповідальним особам діяти в умовах окупації. Включать в себе Зою Космодем'янську, там, включать героїв, Чи соватися, пекти хліб чи не пекти? Ліками забезпечувати пенсіонерів, чи хай, типа, блін, Путін забезпечує. От, а я відійшов своїми. От той, хто відійшов, він герой чи зрадник, блін? Він для своєї громади, принаймні. Він же, значить, нікого не зрадив, він воює. І от те, що ми бачили, ну, і бачимо кругом. Так мало того, саме смішніше, і зараз же ніхто інструкцій таких не дав. <laughs> Ну, понятно, ми тепер же ж впевнені, що ми ж на Курщину зайшли, а не вони до нас, да? От, але от вам ще одне свідчення готовності. Тобі, Володимир Олександрович, для цього потрібен був Трамп? Санкції знімати треба було з Росії? Чи просто провести гадство, якісь семінари, зібрати там під грифом секретно, що там хлопці ж, не дай Бог ви Бобиренку скажете, він же зараз на весь світ роздзвенить, що був семінар, там, типу, де вчили голів громад. Я, понятно, і слова б не сказав, у мене внутрішня цензура, коли треба, там вона працює на ура. От, але, ну, принаймні, щоб ворог не дізнався, але ми всім видали інструкції, як діяти. Ніхто того не зробив. Оце і для цього не треба було санкції вводити, зброю давати. Для цього треба було мати, блін, голову на плечах в Офісі президента. І там неї нікого не було. І це додавало додаткових жертв. І додаткові конфлікти це несе досі в громадах. Тому що хтось звинувачує, що ти в погрібі сидів там? Ну, то, що щоб не розстріляли. А, ти злякався там. Ні, я просто, ну, щоб не розстріляли, навіщо я вбитий, кому я потрібен, да? От, але між тим, от так на голів громад до сих пор там це конфлікт в громадах посіяв Офіс президента.
Володимир Зеленський апелює часто до Будапештського меморандуму, що, мовляв, нас кинули партнери з Будапештським меморандумом.
Да, було. Да.
Вибачте, а хто, на кого Володимир Зеленський постійно орієнтується і цитує навіть його з українських президентів? Леонід Данилович Кучма.
Кучма.
На кого орієнтується наш сьогоднішній президент? Так запитайте Леоніда Даниловича, а хто підписував Будапештський меморандум? Як його підписували? Якою ногою чи дупою його підписували? Що ви апелюєте зараз до партнерів, що ось, дивіться, ви нас кинули з Будапештським меморандумом. Почитайте уважно його пункти. От в цьому. Мені просто цікаво, чому в риториці президента дуже часто звучить, що нас кинули.
Це дуже легко пояснити. Нас кинули, це вони хочуть нас дійсно впевнити в тому, що нас кинули, тому що, ну це як в анекдоті про невістку, да? Там, типа, хто десь тут той слажав? Невістка. Так її ж дома нема, так он спідниця її тут. І тут, щоб ну, не Володимир же Олександрович винуватий, це я от звинувачую Володимира Олександровича, там ми його ловимо там без мілочах, да, там, типа, що де був семінар для голів громад? Не було його, ви не готувались, не треба тепер на Будапештський меморандум. Звичайно, це да, Будапештський меморандум, і треба пред'являти, і ми будемо там до віку пред'являти союзникам так само фактично, тому що Будапештський меморандум – це повторення по великому рахунку Мюнхенської змови, да, де спочатку ж ви ж давали гарантії Чехії, а потім не дали. Так само і нам, да, Будапештський меморандум, да, гарантії ніхто не давав, але якби між рядками читалося, що все, там ви здаєте ядерну зброю і вас ніхто не затроне. Чому? Тому що у вас гаранти, вони Сполучені Штати і Росія, ну, ядерні країни, за що вам переживати? От, понятно, що угоди з Росією не коштують тих чорнил, якими вони підписані, це ще великий Бісмарк сказав. От, і треба просто вчити матчасть. Треба вчити історію, тоді ясно стане, що Росіюшки вірити не можна. Да? Сполучені Штати, да, Обама повів себе якби не дуже класно, віце-президентом у нього був Байден. От, що в 2014 році треба було агресивніше бути, да, треба весь комплекс оцих санкцій вводити було ще тоді. От, не треба було їхати, треба було відміняти чемпіонат світу з футболу, який дали Росії в 2018 році провести, а це все треба було відмінити, тому що до агресора їхати не можна. Це все було якби да. Але не Володимиру Олександровичу тут пінять, тому що він якраз в 2014 році не брав, він був ухилянтом, будемо відверті, да? Він говорив, що Росія тут подвигає границі, він якби був ну, дуже далекий від того, підспівав трошки на ватну сторону був, і він, і його дружина Олена трошки ватниками були, от, скажімо, або не трошки, це як хто оцінюватиме. І у нього якраз зовсім не має бути претензій до американців, тому що Володимир Олександрович, я вам повідомляю, я трошки, звичайно, старший, ніж Зеленський, але я все горло кричав, я тоді ще був маленький, ще не був там відомим блогером, і мене мало хто чув, але там, де я міг, я казав, що це, блін, не можна робити, що це саме страшне, здати зброю, навіть не продати, могли б уже по-хитрому Сполученим Штатам продати, купіть у нас, да?
А тим більше пропонували.
От.
Пропонували.
Да, і я вважав це, ну, дуже великою зрадою. Де тоді був Зеленський?
Де тоді був Зеленський? Я можу підтвердити свої слова. Тоді там у мене було там 10 чоловік читало чи слухало, да, мене, але принаймні у мене там 10, 15, 20 свідків є, які, де я говорив, що це не можна цього робити, не треба вірити Росії. От, де я зі своїми друзями в Сумах, в Харкові, ми говорили «Слава Україні» ще тоді, коли за це можна було по зубам тут отримати. От, а Володимир Олександрович де тоді був? Так от у нього немає морального права там закидати там Байдену, ну, що колись один демократ Клінтон заставив нас підписати цю угоду про здачу ядерної зброї, а інший демократ, тоді не Байден, а Обама, да, не ввів проти Росії санкції. Так от я можу пред'явити Обамі, ну так я так і говорив, там чесно говорив, що от Обама погано зробив, дуже погано зробив, от що дозволили проводити чемпіонат світу з футболу країні-агресору. Там, і я, ну, про це якраз говорив і писав багато. А Володимир Олександрович в той час щось закидав, де він там? А він в той час знімав сватов.